Привіт-привіт, мої любі! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – порівняння предметів за довжиною, поняття один багато. Дітки, до нас з вами сьогодні завітали гості. Це дівчинка Наталка та їжачок. Привітаємося з ними. Привіт! Наталка та їжачок вирішили пошити собі шарфики. Ось погляньте, яку тканину вони принесли. Наталка обрала для себе тканину зеленого кольору, а їжачок тканину червоного кольору. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Розмотай тканину». Дітки, погляньте, розгорнувши тканину, ми бачимо, що ця тканина якось відрізняється. Чим вона відрізняється? Так, тканина, яку обрала Наталка, вона довша, так? І вона зеленого кольору. А тканина, яку обрав їжачок, вона коротша, та вона червоного кольору. Дітки, а як же ми можемо зрозуміти, яка з тканин довша, а яка коротша? Так, накласти коротшу тканину на довшу. І тоді ми побачимо різницю. То що ми можемо сказати? Що тканина зеленого кольору довша за тканину червоного кольору. Дітки, а як же ми можемо зробити, щоб стало так, що наші тканини були однакової довжини? Так, взяти ножиці і відрізати тканину зеленого кольору. Ось погляньте, наші смужки тканини стали однакові. Погляньте, малята, які чудові шарфики вийшли в Наталки та їжачка. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Розклади овочі». Наша Наталочка справжня господиня. Вона хоче посадити овочі. У неї є дві грядочки. Ось погляньте, одна довша, а одна коротша.
На довшу грядку вона посадила помідори. Ця грядка знаходиться ліворуч. А на коротшу грядку вона посадила огірок. Вона маленька, ця грядка, тому й помістився один огірок. Вона знаходиться праворуч. Малята, то скажіть мені, де ростуть помідори? Так, ліворуч на довгій грядці. А де ж росте огірок? Так, праворуч на короткій грядці. Скільки помідорів росте на довгій грядці? Правильно, багато. А скільки огірків росте на короткій грядці? Так, один. Один багато. Давайте ще раз закріпимо. Один багато. Один огірок, багато помідорів. Що ж, мої розумнички, наше заняття завершується. То скажіть мені, будь ласка, в кого ж була довша тканина, а в кого коротша? Де росло багато помідорів, а де ріс один огірок? Дякую вам за увагу. До побачення!